Усім привіт!
Усім привіт! Робимо сьогодні відеоогляд на мотоцикл Yamaha TTR 250 Open Enduro. Це саме чим рейд от Open Enduro. Open Enduro набагато вищий мотоцикл, це саме такий справжній ендуро, hard enduro. І в цьому мотоциклі реального рідного пробігу 2732 кілометри. 2000 кілометрів реального пробігу.
Та вже б на нулі змотали би.
Ну, він-код зразу покажи, щоб люди могли перевірити, пошукати.
Не фокусується.
Можемо навіть фотки, кому цікаво, можемо навіть фотки з Японії стосовно цього мотоцикла.
О.
От він.
4GY 204.
Та ну слухай, ну хто захоче, стоп-кадр зробить і <clears throat> подивиться.
996. Ну, воно просто погано фокусується мелко.
Ну що, поїхали по стану.
Так.
Колесо. Переднє колесо у нас Dunlop резина. Рік випуску. Який тут рік випуску? 94-й рік.
В смислі 94-й рік.
От, дивись. 13 неділя 94-го року.
Йолочки пушисті, це що, рідна резина?
Ну так.
Так це реально мед. І не кажіть, що їй вже торба. Це реально навпаки плюс.
Ні, ну їй тут торбу, вона, ясне діло, що все. <clears throat> Але. Ну, 2000 кілометрів.
Гальмівний диск.
Ні, ну ясне діло, що 2000 кілометрів.
Бомба.
Тут все бомба.
Є ось такі подряпинки на крилі.
Та ну слухай, ну тут ти вже. До речі, ти знав, що в ТТРі вилка з накачкою от є? Спускати можна. Тиск. Ну там під ковпачками золотники стоять. Гріпси рідні, ну ясне діло, що скажуть, що це змінили.
Ні, це точно оригінал. Воно подерте трішечки.
Вон сидушечка просто нова.
Ну, звісно, що тут, ясне діло, коли стільки років, то, можливо, <coughs> десь є якісь там такі от.
Я думаю, це більше стосовно, ну, по-перше, року, і по-друге, це те, що дуже маленький пробіг і, ну, реально це безслідно не проходить.
Да, от коли дуже-дуже маленький пробіг, це теж не дуже гарно, тому що мотоцикл дуже довго стоїть.
Ну, ось вам приклад.
Але ти згоден, що якщо ми порівнюємо взагалі, от, наприклад, ми беремо ТТР і беремо Джебел, то взагалі усі ТТР, вони більше, ну, как би, стосовно корозії, в них, да.
Ну, більш піддатливі. Так, є таке. Так, маленький пробіг, але є отакі ось моменти, з котрих
Але нічого не фарбовано, це все повністю, це, ну, воно отак от, як є, так і є.
ну, рідне, да. Найосновніша вилка гарна, шток класний, тому що він не тече, не потіє амортизатор. Ось всі основні моменти, ну, воно реально то, що тут є, це, ну, ось ці моменти на кришках двигуна. То що,
Кермо не фарбоване, вилка впереді класна, от глушник фарбований, оця ручка фарбована, я бачу. Що тут ще може бути фарбоване? Ну, задня гума, я так вважаю, що це такого самого року, да? Мабуть, вона, як ти вважаєш?
та ну перевір.
Made in Japan.
Ну це 100% Japan.
Ні, то просто я дивився і...
<laughs> Коли такі роки.
Ну тут я от дивлюсь, може я там щось не так неправильно подивився, тому що тут вона 4-го року, 14 неділя 4-го року.
Ні, тут 94 рік. Тут саме 94 рік, це завод. Зараз цей момент зафіксуємо. Куди ти його прокатив? Де воно?
Ну, от я не знаю, це воно.
2004 рік, так. Все вірно. Що там по баку? Давай заглянемо в бак. <coughs> Це такий також один з важливих моментів. А що він так погано фокусуватися у тебе почав? Ти що, його роняв? Ну, коротше, все чистенько, все гарненько, бачите, да?
Ну, можна я подивлюсь, як це погано фокусує.
Ну, коли вблизьку знімаєш. <coughs> З півоберта.
Ну, працює взагалі тихо-тихо.
Ти взагалі уявляєш, як це було круто в 90-х роках оце от приборка ця?
Я скажу, це і зараз круто. Це реально мед. Це тобі не Гіон і не Кові.
Давай я тобі зніму. Так скажуть, ковід.
Кові, ковід, ясно.
Так скажуть, воно ж нове.
А це старе.
Все.
Так.